Поверхневий сигнал знов. Ось лежить. Будемо дивитися, що це. Ну, але щось велике, бо сигнал великий був. Ну, ще монетка повинна бути велика. Дивіться, яка. Бачите? І що це? А це крейцер. Йолки, який він гарний. А ну. Ну, вбитий. Ну, вбитий. І ще як вбитий. Ну, зараз почищу, подивлюсь. Ось я його почистив. Дивіться, яка монетка. Він відкисне. Красота. Гарнюня, як кажуть. А дивіться з тамтеї сторони який. То три крейцера тисяча вісімсотого року. А дивіться, яка ліпьошка. Супер. Супер, супер, супер монетосик. Берем. Продовжуємо пошук. Я радію. Сьогодні пошук непоганий.